Нікому не подобається відчувати себе млявим і пітним, тому, коли сонце палить нещадно, я розумію, що ти волів би тренуватися в кондиціонованому залі. Але людське тіло дійсно може адаптуватися до тренувань у спеку. Через кілька тижнів ці температури стануть для тебе нормою, і дослідження показують, що ти навіть можеш отримати невеликий приріст продуктивності, коли погода знову стане прохолодною. Тренування в спеку можуть бути небезпечними, тому я впевнений, що ти знаєш базові правила бігу в жарку погоду. Найважливіше – пий, коли відчуваєш спрагу, або трохи більше, і негайно зупинись і звернися за допомогою, якщо відчуєш симптоми теплового удару, нудоту, запаморочення або слабкість. І хоча адаптація до спеки – це чудово, не будьте безрозсудними, залишайтеся в приміщенні, якщо температура занадто висока, і стежте за рівнем смогу та озону, які посилюються в спекотні дні, якщо ви живете в місті. Чому тренування в спеку здаються такими важкими? Біг – це важко, спека – теж важко, тому біг в спеку – це подвійне навантаження. Але справа не тільки в цьому, тренування в спеку відчуваються ще гірше, ніж можна було б очікувати. Твій мозок сприймає навантаження інакше в спеку, тому ти відчуваєш себе млявим ще до того, як перегрієшся. У дослідженні, опублікованому в European Journal of Physiology, велосипедисти, які тренувалися при температурі тридцять п'ять градусів, були повільнішими, ніж при п'ятнадцяти градусах. Це логічно, але ось дивна річ, вони не сповільнювалися через перегрів, вони були повільнішими з самого початку. Схоже, наш мозок навмисно уповільнює тіло в спеку, щоб зберегти енергію. У міру продовження тренування тіло нагрівається. В іншому дослідженні, Journal of Applied Physiology, учасники, які виконували велотренування до знемоги, здавалися, коли температура їх тіла досягала сорока градусів, незалежно від початкової температури. Ті, хто найдовше добирався до цієї позначки, носили охолоджуючі жилети. Ти можеш домогтися схожого ефекту, випиваючи крижані напої і поливаючи голову водою. Чим довше ти зможеш зберігати тіло прохолодним, тим довше зможеш підтримувати інтенсивне навантаження. Спека і вологість. Але охолодження не є повним рішенням. Вилити на себе склянку крижаної води або випити його дає лише тимчасове полегшення, а охолоджуючі жилети незручні поза лабораторіями. Тому давай подивимося, що відбувається в реальних умовах. Твоє тіло намагається охолодитися, в тому числі за рахунок потовиділення. Коли піт випаровується зі шкіри, він забирає частину тепла. Однак у вологу погоду піт випаровується гірше, тому що повітря вже насичене вологою.
Тому, говорячи про спеку, ми насправді маємо на увазі відчутну спеку, поєднання температури та вологості. Ось як це виглядає. У спеку і вологість ти будеш бігти повільніше. Хоча існують таблиці, які передбачають, наскільки саме, насправді ефект залежить від того, наскільки ти звик до спеки і від твоєї статури. Так, саме так, не від рівня підготовки, а від розміру тіла. Люди з більшою масою тіла, м'язи або жир, виробляють більше тепла, а жир ще й утримує його. З іншого боку, мініатюрні люди виділяють менше тепла, але мають більшу площу поверхні для його розсіювання. Ось чому в спеку на змаганнях краще виступають бігуни з невеликим статурою. Деякі думають, що чим краще фізична форма, тим легше переноситься спека, але це лише частково правда: чим ти витривалішими, тим більше тепла виробляєш, просто тому що можеш працювати інтенсивніше. Окрім зміни статури, що можливо, але не швидко, що ще можна зробити, щоб легше переносити спеку? Відповідь проста: проводь більше часу, тренуючись в спеку. Навіщо починати програму адаптації до спеки? Тренування в спеку роблять тебе краще як в спеку, так і взагалі. Припустимо, все літо ти тренуєшся на вулиці, а твій близнюк з такою ж підготовкою робить ті ж тренування на біговій доріжці в кондиціонованому залі. Хто, по-твоєму, прийде першим на п'ятикілометрівці в жаркий серпневий день? Правильно, ти. Але навіть якщо в серпні буде несподівано прохолодно, твої тренування в спеку все одно допоможуть тобі обійти близнюка. Частина магії адаптації до тепла полягає в тому, що вона збільшує об'єм крові в судинах, щоб краще охолоджуватися через шкіру, зберігаючи приплив до м'язів. Цей ефект порівнюють з легкою, але легальною версією кров'яного допінгу. Вчені досі дискутують, як саме це працює, але доказів достатньо, щоб врахувати, якщо безпечно адаптуватися до спеки, варто спробувати. Погана новина – адаптація вимагає зусиль. Недоточно просто сидіти в кондиціонері все літо, зрідка виходячи на тренування. Дослідження European Journal of Applied Physiology показало, що люди, які не приділяли особливої уваги тренувань в спеку, восени переносили її не краще, ніж навесні. Якщо хочеш переваг, доведеться попрацювати. Як адаптуватися до тренувань у спеку? Варіант один – тренуйся як зазвичай, але в спеку, протягом двох тижнів. У наукових дослідженнях програми адаптації до спеки для спортсменів зазвичай включають від семи до десяти днів поспіль тренувань у спеку по шістдесят-дев'яносто хвилин на день. Більш простий спосіб – просто тренуватися в спеку два тижні, не змінюючи навантаження. Починай обережно.
Пам'ятай, що твоє тіло все одно буде переконувати тебе, що ти втомився і потрібно сповільнитися. Рекомендації з безпеки для працівників дають хороший орієнтир. В перший день на спеці ОУША радить давати працівникам тільки двадцять відсотків звичайного навантаження. Протягом тижня її можна поступово збільшити до ста відсотків. Варіант два. Проводь дві години в спеку кожен день, навіть без тренувань. Програма адаптації армії США пропонує такий план: проводь не менше двох годин у спеку щодня, включаючи кардіонагрузки, біг, велосипед або щось подібне. Якщо не можеш витримати дві години без симптомів, нудота, запаморочення, роби скільки можеш і прагни до цієї позначки. Очікуй поліпшення адаптації через два тижні, хоча перші результати можуть з'явитися вже через кілька днів. Варіант три. Відвідуй сауну після тренування. Якщо погода не дозволяє тренуватися в спеку, можеш замінити це сауною або гарячою ванною після тренування. Якщо в твоєму залі є сауна, відмінно. Проводь там п'ятнадцять-тридцять хвилин, починаючи з меншого часу і поступово збільшуючи. Як зберегти адаптацію, коли стане прохолодно? Щоб не втратити переваги, потрібно продовжувати проводити час у спеку. Можна пропустити пару днів, але якщо закинеш це на тиждень, почнеш втрачати на здібності. За оцінками армії США, сімдесят п'ять відсотків адаптації втрачається за три тижні. Щоб підтримувати адаптацію в прохолодну погоду, спробуй бігати в довгих рукавах і штанях, як це робила елітна бігунка Кара Гучер перед чемпіонатом світу у вологій Осаці. Вона виграла бронзу, ставши першою американкою з таким результатом. Вона також провела кілька тижнів в Осаці перед гонкою. Якщо ти серйозний атлет, можливо, варто розглянути поїздку в жаркий регіон перед змаганнями. Можна також бігати в найспекотніший час дня по асфальту без тіні або знову почати відвідувати сауну після тренувань. Головне залишатися в безпеці і насолоджуватися своїми новими можливостями.